Що ж відбувається, коли музика зустрічається з кінокадром, а танець з історією? Давайте сьогодні розберемося, як різні види мистецтва зливаються в одне ціле, щоб створити щось абсолютно нове і, знаєте, неймовірно потужне. От просто давайте на мить уявимо. Будь-яка улюблена сцена, але в абсолютній тиші. Жодного наростання напруги, жодної сумної мелодії, що підкреслює драму, жодного тріумфального акорду в кінці. Вся емоція ніби зникає, правда? Вся сила саме в цьому поєднанні.
Інколи музика – це не просто фон, це буквально душа фільму. Ну, згадайте твори Джона Вільямса. Його мелодії настільки вплелися в кіно, що їх неможливо уявити окремо. Варто почути перші ноти, і ми вже десь у далекій-далекій галактиці. Оце і є справжня магія синтезу.
Так от, у цього потужного злиття є своя назва – синтез мистецтв. І це наша ключова ідея на сьогодні. Той самий момент, коли звук і картинка, рух і колір створюють щось значно, значно більше, ніж просто сума їхніх частин.
Ну що ж, почнімо, мабуть, з найочевиднішого, але й найвпливовішого поля для такого синтезу – з кіно.
Зазвичай музику у фільмі називають просто саундтреком. Але погодьтеся, це слово не передає всієї глибини. Саундтрек – це ж не просто оформлення, це справжній емоційний двигун історії, який задає настрій з перших секунд.
Але ж синтез у кіно не обмежується лише фільмами з живими акторами. Варто згадати, наприклад, Волта Діснея. Його «Міккі Маус» довів, що намальовані образи, якщо їх поєднати зі звуком та музикою, можуть викликати не менше, а то й більше емоцій.
І цей процес створення магії ми знаємо як анімацію. Це абсолютно унікальне мистецтво і, до речі, неймовірно копітка праця. Кожен кадр створюється окремо, щоб потім у поєднанні з музикою та голосами цілий світ ожив на екрані.
Гаразд, але синтез образу і звуку відбувається не тільки у великих кінотеатрах. Він щодня з'являється і на наших домашніх екранах.
От замислимось на хвильку. Чому ми впізнаємо улюблене шоу буквально з перших секунд заставки? Це ж не випадковість? Ні, це результат дуже ретельно продуманого дизайну.
Успішне телешоу створює свій власний цілісний візуальний світ. Графічний дизайн логотипа, наприклад, напряму перегукується з фізичним дизайном студії. Кольори, форми, загальний стиль – абсолютно все працює разом, щоб створити єдиний впізнаваний бренд. Це, по суті, такий собі синтез графіки та архітектури в мініатюрі.
А як передати якусь ідею миттєво, взагалі без слів? Дизайнери для цього використовують надзвичайно потужний інструмент – візуальні символи, або, інакше кажучи, піктограми.
По суті, піктограма – це ж універсальна мова. Це знак, який зрозумілий усім, незалежно від того, якою мовою хтось говорить. Від дорожніх знаків до іконок у нас в смартфонах – усе це приклади дизайну в його найчистішій, найфункціональнішій формі.
Добре, а що, як мистецтво не створює світ з нуля, а натомість фіксує той, що вже існує? Саме так працює фотографія, де відбувається синтез реальності та художнього бачення.
Звісно, камери змінилися до невпізнання від величезних громістких апаратів до крихітних смартфонів у нас в кишені. Але суть фотографії, її ядро, залишилась незмінною. Це мистецтво вибору моменту, кадрування реальності і, звісно, представлення її через власну призму.
Бо ж справжнє мистецтво фотографії ховається не в техніці. Фотограф – це не просто оператор камери. Саме обираючи композицію та ракурс, митець перетворює звичайну, буденну сцену на справжню драму, наповнюючи її новим сенсом. Це і є той самий синтез реальності й авторського погляду. Гаразд, а тепер давайте зануримося у щось, справді дивовижне. У спроби поєднати ті види мистецтва, які на перший погляд поєднати взагалі неможливо.
От просто спробуйте це уявити. Не просто відчути музику на слух, а побачити її на власні очі. Ця ідея десятиліттями, ба навіть століттями, хвилювала художників та композиторів, які шукали ще глибшого синтезу.
І знаєте, це не просто якась теорія. Ще на початку ХХ століття композитор Олександр Скрябін створив спеціальний апарат, який проєктував у концертному залі кольори, що відповідали кожній ноті його музики. Це була одна з перших серйозних спроб створити справжню симфонію звуку та світла.
І ось цей експеримент, власне, і дав назву цілому напрямку – кольоромузика, або, як її ще називають, світломузика. Це постійне прагнення знайти гармонію між звуковими вібраціями та кольорним спектром, щоб поєднати слух і зір в єдиному художньому досвіді.
Але якщо говорити про найграндіозніший приклад синтезу мистецтв, то це, мабуть, все-таки бразильський карнавал. Це ж не просто парад, це щорічний справжній вибух творчості, де музика, танець, костюми і перформанс зливаються в одне неймовірне ціле.
І в самому серці цього видовища лежить самба – танець, який є і душею, і ритмом карнавалу. Це доводить, що синтез мистецтв може бути не лише концептуальним, а й цілком живим, дихаючим культурним явищем, що об'єднує мільйони людей.
Отже, ми побачили, як мистецтва поєднувалися в минулому та як вони роблять це сьогодні. Але що ж далі? Сучасні технології відкривають, просто неймовірні горизонти. Такі інструменти, як синтезатори, дозволяють митцям створювати звуки, яких ніколи раніше не існувало в природі. Це дає майже безмежну свободу для експериментів і поєднання, здавалося б, абсолютно непоєднуваних речей.
І все це підводить нас до головного питання. Якщо митці вже навчилися поєднувати звук і світло, образ і рух, то яким буде наступний крок? Можливо, майбутнє мистецтва – це такий синтез, який ми сьогодні навіть не здатні собі уявити.